Чи багато з вас знає, що таке біткоїни, що таке електронні гроші? Я думаю, що знають мало, а користуються ними ще менше. І не тільки нас в країні, а й в всьому світі. Серед авторитетних країн біткоїнами, всякими криптовалютами користуються державні установи край рідко, край рідко. І принаймні їх не допускають до казначейств і до золотовалютних резервів. Але є такий депутат Залізняк, який захотів, щоб український золотовалютний резерв формувався в тому числі за рахунок криптовалюти, електронних грошей. Питання: навіщо? Навіщо нам ці ризики? Євросоюз навіть не ставить це питання для обговорення. А ми начебто хочемо йти до Євросоюзу і користуватись колись євро. То навіщо нам ризикувати теперішньою гривнею і майбутнім євро?